До речі, генерувати якісь відверті фотографії не можна. Давайте тут у нас буде дитина. Виділяємо область, трохи їх покрутило, але непогано. Раніше це було прям дуже складно, зараз все, немає Пепе, немає. А в мене є карта, ось. Бета-версія нового фотошопу на базі штучного інтелекту. Це справжня революція чи все-таки ні? Мабуть, не тільки в мене весь TikTok засипаний відосами про це оновлення. А тут ще й що там YouTube обзор зняли. Привіт!
Дай Боже.
Adobe Photoshop поєднали з новим генеративним інструментом штучного інтелекту, який дозволяє користувачам швидко розширювати зображення, додавати або видаляти якісь елементи. Вітаю на каналі Павла. Ніколи не догадаєтесь, як мене звуть. Сьогодні всього за п'ять хвилин ви дізнаєтесь, що вміє новий Photoshop, чи зможуть чайники у роботі зі старим фотошопом зробити щось толкове в новому, та як я планую використовувати новий Photoshop саме в парі з анімаціями. Хто ще не знає, наразі я проводжу експеримент в ніші анімації. Ну, типу, вчусь робити дитячі анімації, простенькі два D в програмі Moho, точніше вже навчився, вже роблю дитячі анімації та публікую їх на YouTube з метою щось заробити. Ледь не забув, також скажу сьогодні, хто ж виграв п'ятсот гривень, озвучу умови на наступний конкурс, де ви, написавши всього декілька речень, зможете заробити п'ятсот гривень. Ця історія починається з видалення старої неліцензійної версії. Відкриваю Adobe Creative Cloud та купую нову. Встановлювати, до речі, потрібно саме з розділу бета. Поки ця функція працює лише в бета-режимі, в режимі тестування, тож у вас є нагода стати одним з перших. Тут є різні тарифні плани, але мене зацікавило сім днів безкоштовно, а потім за дванадцять доларів в місяць. Що вміє новий Photoshop? Спочатку хотів пройти tutorial від самого Adobe, але потім зрозумів, що терпіння в мене це не вистачить, тож розберемося. Я підготував декілька фотографій, на яких хотів би затестити основні функції. Перше фото – це моє селфі з Катериною, друге фото з ніші пляжі. Відкриваємо композицію. Такий от на широкий екран, можливо, це мені прев'юшка потрібна, так, або на заставку хотів поставити. Вибираю першу фотку, вибираємо інструмент прямокутна область. Далі тиснемо на Shift, тримаємо Shift і виділяємо іншу область. Генеративна заливка. Тут ми нічого не пишемо і чекаємо. Я думаю, тут коментарі зайві. До речі, цей варіант навіть трохи схожий на те, як є в реальності. Тут зовсім непогано. Давайте залишимо цей. Ось тут я хотів би, наприклад, щоб тут було дерево. Виділяємо генеративна заливка, і ось тут ми пишемо типу дерево. Все обов'язково потрібно писати англійською мовою.
Ну, я не знаю, якось не дуже, якщо чесно, виходить з деревами. Оцей варіант поки мені здається найкращим, але ми спробуємо ще декілька разів. В принципі, непогано, там навіть тінь є, плюс-мінус вгадав Photoshop по світлу, як там все повинно бути. А хоча давайте ось тут спробуємо машина. Я вам так скажу. Якщо, типу, не приглядатись сильно, цей варіант навіть непоганий, але давайте спробуємо ще разок. Так, ну цей варіант мені подобається більше за все. Такий великий джип. Бачимо, ну якщо збільшити. Так собі приклад для того, щоб похвастатись. Нейромережа може там і великі об'єкти прибирати, але ну, тут нема великих, тож ми поприбираємо маленькі. Уявіть, раніше це було прям дуже складно, зараз ось цих людей дуже добре. Давайте тут у нас буде дитина. Виділяємо область, такий китайчик. Ну, якщо отак дивитись, то досить непогано, але давайте ще раз натиснемо разочок. Я не хочу зараз нахвалювати цю нову функцію і так далі, але якщо посидіти, ну ось типа дитина. Якщо отак ось зменшити, то ну, навіть непогано, я такий з сім'єю наступного нашого друга. Я хочу, щоб цей кадр був більшим. Виділяємо, генеративна заливка, нічого не пишемо. Як ви зрозуміли, по цьому принципу можна брати будь-яку картинку, наприклад, з TikTok скріншот і робити з неї прям дуже непогані прев'ю. Перший варіант не дуже, другий також, тут у нас є якась тема, третій без коментарів. Тиснемо далі. Тут одразу ж очі не кидається, щось критичне я прям одразу не побачив. Хай тут буде дівчина. Ось кукурузку продає. Трохи їх покрутило, але <laughs> непогано. До речі, генерувати якісь відверті фотографії не можна. Давайте ще це змінимо. Він такий на пляжі серед гарячих дівчат. Чесно, не знаю, як прибирати ці надписи, але я знаю, що точно можна. Я не спеціаліст в фотошопі. Можливо, він зрозуміє, що тут потрібно видалити. Пошарпана ручка вийшла, але в цілому, ну от якщо отак подивитись, досить непогано, скажіть. Я хочу, щоб ви розуміли, що я не нахвалюю цей новий прям фотошоп. Чи зможуть чайники у роботі з фотошопом зробити щось толкове у новому фотошопі? Звичайно, буде добре, якщо раніше у вас був досвід з користуванням фотошопу та ви знаєте, як працюють основні хоча б функції. Але з появою нового все трохи змінилось. Раніше у фотошопі було складно робити навіть самі базові речі. Через його складний інтерфейс, який не є інтуїтивно зрозумілим, через велику кількість функцій, тобто ви не можете відкрити Photoshop з нуля і одразу почати щось робити навмання. Але трохи попрацювавши з новою версією, я можу сказати, що зараз реально кожен може сісти і зробити щось непогане з нуля. Ну, як мінімум, прибрати фон Чи замінити фон. Проте не думайте, що у вас одразу буде виходити те, що ви там собі в голові уявили. Всі ці круті перевтілення, результати, які ми бачимо в інших обзорах, які нам показують, вийшли не одразу. До того, можливо, було багато невдалих варіантів, або просто чувак досвідчений, знає, як це працює. Тож потрібно більше тестувати, практикувати, і зі збільшенням вашого досвіду буде покращуватись результат. Ще декілька цікавих моментів. Я хочу, наприклад, змінити фон. Тиснемо вибір суб'єкта, інвертувати виділення. Ось тепер воно вибрало фотку, а я якби не виділений. Генеративна заливка. Пишемо біч, типа до Арестовича на пляжі. Це прям максимальне спрощення для тих, хто займається альбомами в школах. О, Катерина моя каву купила. Ну, хай буде, наприклад, цей. І я хочу тримати в руках крокодильчика. Пишемо «Тримає в руках». Генеративна заливка. Створити. Як на мене, один із найкращих варіантів, да? Але можемо натиснути ще раз. Такий, це що за Fashion Week? А це прямо ось. Я думаю, для прикладу зрозуміло. Як же ж я планую використовувати новий Photoshop саме в парі з анімаціями? З чого складається простенька дитяча два де анімація? Якщо що, це було риторичне питання. Простенька дитяча два де анімація складається з фону, локації, персонажа і звукових ефектів. Схематично виглядає все так, що ось є карта, по якій бігають якісь чувачки і щось там між собою говорять. Все починається з карти. Де взяти цю карту? Є, мабуть, три варіанти. Перший – вигадати та намалювати самому. Другий – замовити у дизайнера, чи як там себе ці люди називають. Третє – позичити ідею у конкурента. Зараз мене цікавить конкретно два варіанти. Намалювати самому та позичити ідею у конкурента. І взагалі ці два варіанти я би краще поєднав. Я зайшов на канали конкурентів та поскрінив карти, які мені сподобались найбільше. Так, ось ці карти, які я підготував. Деякі з них в форматі шортс, але для нас це зараз не проблема. Я б хотів, щоб в мене була ця карта. По тому ж принципу виділили раз, виділили другий. Генеративна заливка, створити, чекаємо. Ось у нас залишились надписи, генеративна заливка. Здається, дуже непогано. Потрібно прибрати цю пташку, створити. Пташки немає, щось у нас... Ага, він взагалі прибрав. Ось мені просто сподобалась така карта. Виділяємо Пепу. Пепи немає, чекаємо. Є. Я мав виділити місце, генеративна заливка. Як на мене, ось ці варіанти, в принципі, дуже непогано. Все, немає Пепи. Немає. А в мене є карта. Ось іще цю страшилку звідси потрібно прибрати.
Просто супер. Я думаю, що Photoshop і надалі буде розвиватись, і у нас буде можливість не тільки редагувати, можливо, ми зможемо робити щось подібне, типу, ось є така локація, а зробив в цьому стилі і ще якусь. Наприклад, зробити кадр стоп. Прийшла ідея в моменті. У нас ширина тут тисяча дев'ятсот двадцять, давайте зробимо три тисячі. Виділяємо ось так. Генеративна заливка. Не впевнений, що зараз генерує, тому що все, якщо для шортів, це навіть не для шортів. Ми можемо взагалі будь-якої ширини зробити карту. Окей, якщо зробити, наприклад, ширина п'ять тисяч. Генеративна заливка. Створити. Подивимось. Так, які тут є варіанти у нас. Тумбочка. Не знаю точно, чи буду користуватися фотошопом для того, щоб змінити селфі свої з Катериною, але те, що буду робити собі карти на анімації, це точно. Ось дивіться, ну це просто щось неймовірне. Я навіть не писав, який стіл мені потрібно, воно підібрало стиль. Відео вийшло максимально, як я вважаю, крутим, не знаю.
Народ, що там у нас з конкурсом? Потрібно було написати свою ідею для простенької дитячої анімації. Як я сказав, автор ідеї, яка сподобалась мені найбільше, отримує п'ятсот гривень.
Ідеї були і в коментарях, і в моєму телеграм-каналі, але ця мені сподобалась найбільше. Тут прям реально людина постаралась і намалювала.
Умови наступного конкурсу закріплю в коментарях під цим відео. Я поки ще не знаю просто, що я хочу, щоб ви зробили. Але це буде максимально просто, щоб точно хтось з вас виграв. Для мене це, звичайно ж, додатковий актив, для вас непоганий варіант заробити швидко собі на каву.